Привіт з Одеси. Ми на привозі. Заходимо в молочний корпус. Трошки глянемо, які ціни в нас на молочні продукти. Так як сьогодні п'ятниця, дуже багато людей. І продавців, і покупців. По чому творог, скажете?
160.
По 160? Це жирний, так? Да? Жирний пічний по 160 гривень. Такий гарненький. Угу. Це сметана, да? 140, да? 130 сметанка. Уже майже немає, пусте відеречко. Значить, смачна. Какао. Так. Так, що у нас тут іще є? Дуже багато молочки у нас сьогодні. Домашнє яйце 70, а це 85, да? Ого, здорові яєчка. І такі є яєчка 50 гривень за упаковочку. Угу. Так, дуже багато продукції. Є пічний творог, такий гарненький. Є і бринза, є і фета. Бринза по 200, а фета 170.
Уже были у меня. Уже у меня были.
Яєчка 80, да?
75.
А, 75 таке яєчко. Мед 120 різнотрав'я. І творожок 120 і 150. Тому, хто планував на привоз, приїжджайте. Багато продукції, багато. Всі купляють, пробують. Тому всім гарного дня і гарних вихідних.